Розв'язуємо рівняння. Переносимо змінні вліво. вісім ікс плюс дванадцять ікс дорівнює тридцять шість мінус шістнадцять. Якщо ми залишаємо якийсь вираз в певній частині рівняння, то знак залишається тим же. При переносі ми маємо поміняти знаки. Отже, двадцять ікс дорівнює двадцять. Ну, а х, щоб знайти, ми двадцять ділимо на двадцять і отримуємо х дорівнює одиниці. Наступне завдання. Розв'язуємо рівняння. Спочатку ми маємо розкрити дужки. Отже, розкриваємо три ікс мінус три. Далі перед дужками стоїть знак мінус, отже, ми змінюємо знаки виразів в дужках. Мінус х мінус чотири дорівнює два ікс мінус сім. Переносимо три ікс мінус х мінус два ікс дорівнює три плюс чотири мінус сім. Ми маємо нуль ікс дорівнює нулю. Що ми можемо сказати про таке рівняння? Таке рівняння має безліч розв'язків. Тобто х може бути довільним числом. Нам потрібно знайти значення виразу два а плюс b плюс c. Зверніть увагу, що нам дається сума а плюс b і а плюс c. Тому, напевне, ми два а можемо записати як а плюс а, потім плюс b плюс c. А отже, вираз буде мати такий вигляд: а плюс b плюс а плюс c. І тому а плюс b дорівнює чотирьом, а плюс c дорівнює трьом. В результаті ми маємо число сім. Розв'язуємо задачу. Задача на рух, тому ми запишемо табличку швидкість, час, відстань. Йде мова про швидкість першого і рух першого велосипедиста, і далі рух другого велосипедиста. Перший, другий. У мові питають, знайдіть швидкість першого велосипедиста. Саме цю швидкість ми позначимо через х. Швидкість першого велосипедиста на два кілометри за годину менша від швидкості другого. Відповідно, швидкість другого на два кілометри за годину більша, отже, х плюс два кілометри за годину.
Далі, перший велосипедист скільки рухався, давайте подивимося до зустрічі. Спочатку виїхав перший велосипедист. Він їхав одну годину. Після цього виїхав другий, і другий вже зустрів першого через дві години після свого виїзду. Тобто другий велосипедист до зустрічі проїхав дві години. А от перший їхав на одну годину більше і, відповідно, проїхав три години. Тому відстань, яку проїхав перший велосипедист, три ікс кілометрів, а в другого два на х плюс два кілометри. Так як вони виїхали назустріч один одному з пункту А до пункту Б і зустрілися, то разом вони проїхали відстань між пунктами, яка дорівнює шістдесят чотири кілометри. Отже, ми маємо рівняння три ікс плюс два, що множиться на х плюс два, дорівнює шістдесят чотири. Далі таке рівняння ми розв'язуємо. Розкриваємо дужки. три ікс плюс два ікс – це п'ять ікс, дорівнює шістдесят чотири мінус чотири. Таким чином, п'ять ікс дорівнює шістдесят. Для того, щоб знайти х, ми шістдесят ділимо на п'ять, отримуємо дванадцять. Отже, ми знайшли х, а х ми позначили швидкість першого велосипедиста, тому ми і знайшли швидкість першого велосипедиста. Записуємо відповідь дванадцять кілометрів за годину. В даній задачі йде мова про два ящика. Записуємо перший і другий ящик. У нас запитання, скільки кілограмів яблук було в кожному ящику спочатку? Отже, десь кількість яблук ми позначимо через х. Де? Що нам сказано? Нам сказано, що в двох ящиках було порівну яблук. Тобто, якщо і в першому х, то в другому також х. З першого ящика взяли п'ять кілограмів яблук, відповідно, стало х мінус п'ять кілограмів. В другий поклали десять кілограмів яблук, отже, стало х плюс десять кілограмів. За умовою, у першому ящику стало в чотири рази менше яблук, ніж у другому. Отже, ми порівнюємо величини, виписуємо їх х мінус п'ять і х плюс десять. В першому, а це значення виразу х мінус п'ять, в чотири рази менше.
Тому, якщо ми меншу величину помножимо на чотири, то можемо поставити знак дорівнює. Ось таким буде рівняння до даної задачі. Пояснення має бути наступним. Нехай в кожному ящику спочатку було х кілограм яблук. Тоді в першому ящику стало х мінус п'ять кілограм яблук, в другому х плюс десять кілограм яблук. За умовою, в першому ящику в чотири рази менше яблук. Складаємо рівняння. Розв'язуємо його. чотири ікс мінус двадцять дорівнює х плюс десять. чотири ікс мінус х дорівнює десять плюс двадцять. Не забуваємо, що при переносі потрібно змінити знаки. три ікс дорівнює тридцять. Відповідно, х, щоб знайти, ми тридцять ділимо на три і отримуємо десять. Отже, в кожному ящику спочатку було по десять кілограм яблук. Тому записуємо відповідь десять кілограм яблук.